Доброго дня! Сьогодні хотілося б розповісти про прилад охоронний, охоронно-пожежний, по паспорту охоронний Вбд 6. Це прилад виробництва Венбест. Виробництво він десь 2005-2004 року. Ось таке має маркування. Це ще самий перший ВБД, який випускався Венбестом. Ось він зараз живиться від акумулятора. Ось бачимо, у нього підключено, резисторами зараз 6 зон та 2 світлодіоди підтвердження першої та другої групи. Він переведений вже на GPRS, SMS GPRS режим шляхом заміни процесора та встановлення модуля G1S ВБД. Так. Що хотілося б розповісти про цей прилад. Це прилад 6 зон, ділиться максимум на дві групи. Його налаштовують з конфігуратора Вбд 6. Можна, в принципі, налаштовувати двійковими кодами, але там це займе дуже багато часу, немає ніякого сенсу це робити, оскільки можна це зробити за 10-15 хвилин через конфігуратор та через програму конфігурування. Підключається так само, як і Дунай 8, замість G1S. Ось можна на Дунаї показати. Ось тут в роз'єм, в перший лівий. Включається та конфігуратор, та виконується його налаштування. Зараз не підключив провода для зчитувача. Він зараз запрограмований одна група, перший вхідний, другий прохідний, точка входу, путь виходу, перша зона, друга путь входа-виходу, інші 4 нормальні. Це він зараз у стані спрацювання. Ми його зараз можемо перезавантажити для того, щоб його запустити від акумулятора. Підключаємо акумулятор та замикаємо. <clears throat> Ось він тестується. <clears throat> Одразу став під охорону <clears throat> після перезавантаження. Як ми можемо перевірити? Зараз бачимо, всі зони у нас в нормі. Замикаємо зону.
У нього десь секунд <clears throat> 40, 30-40 після ввімкнення він якби завантажується, не реагує на зони. Це вже таким шляхом. Ми бачимо, замикаємо зони, він ніяк на них не реагує. Ось бачимо, почав блимати, це він стан тривоги. Ось бачимо, шостий шлейф спрацював. Він зараз конфігурований тільки автономно. Тобто, коли він сконфігурований автономно, він працює з модулем G1S все одно. І в залежності від того, які контакти занесені у сім-карту, він працює чи через GPRS, чи у режимі SMS, текстових SMS. Тут на наліпці видно, що версія 1.12. Я її оновив до 1.16, і після оновлення на 1.16 він почав присилати смс-ки російською та українською мовами. До оновлення він присилав тільки англійською мовою. Він приставку RU чи UA якби не бачив. Саме цей прилад якби робиться під SMS режим автономний. Він буде дві групи, два однакових приміщення охороняти. Буде з Touch Memory. Тобто для роботи Touch Memory необхідна ТМ, маса і, в принципі, все. Ще на зчитувачі буде світлодіод підтвердження для якби індикації режимів роботи. Ще є світлодіод зайнято, бас, вихід. Це при зчитуванні він загорається десь на 3-4 секунди. Він буде використовуватись у ближньому зчитувачі, а у дальній кімнаті він не буде для економії проводів, бо там і так три шлейфи буде використовуватись. Ось. У другому відео я покажу, як конфігурується цей прилад, що необхідно виконати з приладом для того, щоб його сконфігурувати.
Та яким чином підключити до нього зчитувач. Ну і, в принципі, які смс-ки він присилає. Десь на вивчення даного приладу в мене пішло день. Я з ним розбирався, бо то не працює в нього зчитувач, він не ставиться під охорону, не знімається. То він не працює з G1S, також з G1S треба було розбиратись. У нього стоїть пріоритет на другу карточку і працює він тільки з двома картками. Ось чомусь так само вийшло. Ну, якби тут для конфігурації треба знімати джампери. В принципі, нічого складного, коли це все знаєш вже. Але коли з цим приладом стикаєшся перший раз, виникають такі складнощі. Він, в принципі, має у себе, ну, так, дуже багато виходів. Входів він має, ну, ТМ, S1, S2, це можна релейні клавіатури до нього підключити і управляти не Touch Memory, а там тумблером, чи релейною клавіатурою, чи ще якимось чином, сухими контактами управляти станом групи, замиканням їх на масу, змінювати стан групи. Має бас, це вихід світлодіоду, плюс зайнято при зчитуванні Touch Memory він працює. К1, К2 це світлодіоди, це катоди світлодіодів стану груп, тобто перша група та друга група, він максимум на дві групи розділяється. І є реле С1, 0 і С2. Тобто це там нормально замкнуті, нормально розімкнуті стани цих контактів реле. В принципі, можна ще контакт К2 використовувати як реакцію, тобто вмикати сирени, всяке інше, але коли з одної групи, але коли дві групи, це становиться світлодіодом другої групи. Це першої, це другої. В принципі, я вважаю, що за свої кошти, які можна його знайти там за 500-700 гривень з модулем, там, з акумулятором в такому корпусі, який ще 10 років простоїть. Я вважаю, що це нормальний прилад, особливо для автономної роботи десь у підвалі. Тому, якщо будуть питання, питайте.